Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. GLSDB, що входить до нового пакету військової допомоги, це поєднання авіабомби з ракетним двигуном. У радіусі ураження 150 кілометрів опиниться логістика РФ на півдні і сході. 3 лютого у Пентагоні заявили про новий пакет військової допомоги для України у розмірі 2,175 мільярда доларів, до якого також входить нове далекобійне озброєння GLSDB, що дозволить ЗСУ завдавати високоточних ударів на дальності до 150 кілометрів. До того ж, у новому пакеті значну частину займають засоби протиповітряної оборони та артилерії. За оцінкою військового аналітика співголови ГІ «Права справа» Дмитра Снєгірьова, зброя з дальністю ураження до 150 кілометрів дає можливість фактично тотального вогневого контролю над окупованими територіями України, не тільки Луганської та Донецької, але й Запорізької, Херсонської областей та відповідно АР Крим. Експерт нагадав, що GLSDB – це поєднання авіабомби з ракетним двигуном. Така зброя поєднує в собі авіаційну бомбу малого діаметра GBU-39 SDB з ракетним двигуном М26. Ці боєприпаси можуть застосовувати ракетні системи, які вже є в українських військових, а саме пускові установки М270 «Хаймерс». Бомба оснащена крилами, які дозволяють їй ковзати до цілі, є ракетним двигуном, що забезпечує додаткову дальність. Завдяки цьому її можливо точно навести на ціль, так ніби вона була запущена з літака, не наражаючи пілота на ризик та з меншими витратами, зазначає Снєгірьов. Таким чином, завдяки 150-кілометровому 94-мильному GLSDB усі російські лінії постачання на сході країни, а також частина окупованого Росією Криму, стануть доступними для ЗСУ. Про це також пише американський військовий оглядач Дефмун. На думку аналітика, застосування нового озброєння надає можливість збільшити дальність ураження, що погіршує матеріально-технічне забезпечення ворога. Окупанти будуть змушені переносити склади з боєприпасами та паливно-мастильними матеріалами на відстань більше 200 кілометрів. Враховуючи проблеми з автопарком в окупаційній армії, адже там досить обмежена кількість, можемо говорити про те, що це призведе до логістичного колапсу. Проблеми з постачанням БК можуть кардинально змінити хід військового протистояння. Мовиться про зниження вогневого ураження російських окупантів. Якщо наразі ми говоримо про те, що вогневе ураження в коефіцієнті 1 до 3 на користь росіян, і за добу вони можуть випускати по позиціям ЗСУ приблизно до 20 тисяч снарядів, то з отриманням нової зброї є погіршенням логістики ворога, цей коефіцієнт значно знизиться, збільшиться час постачання та необхідний час на те, щоб перенести усі тилові бази на безпечну для росіян відстань. Все це забирає час, бо всі бази доведеться переносити вглиб і вже звідти постачати до місця розташування вогневих позицій, що значно погіршує можливості окупаційної армії наносити вогневі ураження по позиціям українських військових, коментує представник ГІ «Права справа». Головне, що ми матимемо можливість накривати тилові бази. Це не тільки склади БК та казарми, але й аеродроми, з яких наносяться ракетно-бомбові удари по позиціям наших військових. У першу чергу це стосується аеродромів, що знаходяться на територіях окупованих українських областей. Важливо звернути увагу на те, що Джанкойський аеродром також опиняється в зоні ураження, адже Відстань дозволяє тримати його під вогневим контролем та знизити кількість авіаударів по позиціях ЗСУ, додає експерт. Він підкреслив, що у росіян наразі є перевага в повітрі, а надання GLSDB допоможе знизити кількість авіавилітів та мінімізувати виграшну позицію РФ. Загалом, за оцінками фахівців, останній пакет військової допомоги передбачає розширений характер саме наступальних видів озброєння. Не варто забувати про БМП Бредлі, які вже їдуть в Україну, а їх не випадково називають вбивцями танків. Останні заяви топ-чиновників НАТО говорять про те, що вони готові до конфронтації з РФ. Це свідчить про зміну риторики та тактики країн НАТО. Щодо так званих червоних ліній є відповідні заяви стосовно того, що питання відновлення повного суверенітету України розглядається виключно в кордонах 1991 року. Ніяких територіальних поступок для країни-окупанта не буде, резюмує Снєгирьов. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.